Доброго ранку, мої малята! Подивіться, яке весняне небо. Сяє яскраво весняне сонечко, небо ніжно-блакитного кольору. У деяких місцях неба є білі хмаринки. Погода дуже гарна, весняна, березнева. Подивіться, мої малята, природа наша оживає від зимового сну. Прийшла весна, надійшла весна прекрасна, тепла, ясна. Так, ось подивіться, снігу вже немає, лише опали листя. Але ми дивимось на небо. Небо чисте, яскраве. Дуже гарна сьогодні погода у нашому улюбленому парку Зелений Гай.